Знак Терезів у листопаді. Терези по роботам, по грошам, які події в нас Терези. Що тут тут як плани-плани, але вони перевернуті мідним тазиком. І аж зло на це. Що то піде не по-вашому. На що то розраховуєте, але вас підведуть. Тут як розраховуєте, тільки самі на себе. Ну, щось крокодил не ловиться, не ростуть кокос. Ну, тим самим теж карти говорять, подивіться навколо себе, можливий обман, можливо, підведе хтось. Але все-таки вирулите, бачите, із цієї ситуації. Все, все, що не робиться, все до кращого. Дуже як то багато конфліктів. Що то ми з ким-то не можемо примиритися, з ким-то конфліктуємо, а також про нас можуть пліткувати, плітки наводить. Багато розмов і комунікацій. Тут і листування, переписки, тобто є дзвінки, і щось таке брешуть. По роботам, якщо ви доведете себе до професіоналізму, не будете спускати ніяких, скажімо, дилетантів підпускати, або не будете тут, до речі, трієчка. Трієчка у нас може бути і роботою, і навчанням, і бізнесом, і також, якщо там ви хворі по хворобам, там, наприклад, да, ми не повинні підпускати до себе дилетантів, тому що платимо багато, а е, вихлопа з цього не буде, перевернуто, як ні за що. Також карти говорять про маніпуляції. І також, якщо ми хочемо грошей добитися, то ми повинні себе якимось чином довести теж до, скажімо, яких-то певних вершин. До професіоналізму того, що я говорю. Можливо, чомусь навчитися. Якщо беремося за нове, то потрібно стажируватися, і який-то досвід, досягати якогось досвіду і яких-то досяжнень. Да? Отаке. Ну, гроші якби при вас. У вас тільки бажання потрібне. І якби не довіряти нікому, крім себе. Тут щось, до речі, і нове йде. Нові якісь люди в ваше життя з знайомствами і можливостями. І тут якраз карти говорять про які-то ризики. Ну, гроші стабільно. Зверніть увагу, вас не поважають. Хто це там не поважає? Я ж з потрясінням, ну і хай. <laughs>